З вами програма «Новий день» на телеканалі Миколаїв. Складно першачкам. Ніхто не може заперечити, першачкам вперше в школі дуже складно. Але що відчувають дітки з особливими потребами в школі, то важко уявити.
Так, і е, здається, що треба дуже уважно ставитися до, і до них, і до їх потреб. І про це розповість наш гість, якого ми сьогодні запросили до нашої студії. Це Олексій Долгих, батько дітей з особливими потребами. Вітаємо вас!
Вітаю вас, добрий день.
Доброго ранку. Ви та людина, яка на власному досвіді крок за кроком відчули всі нюанси нашої освіти, нашого законодавства. Але головне, що ваші дітки можуть навчатися так в тій школі, в тому класі, де ви хотіли. От розкажіть, наскільки було легко чи навпаки складно ось досягнути цієї мети?
Ну, ви правильно підмітили, що навчання – це дуже складний процес. І, звісно, і мої діти, незважаючи на те, що вони діти з особливими потребами, вони пішли у перший клас з радістю. Вони цього чекали. А ми вибрали Академію дитячої творчості саме тому, що це позитивний навчальний заклад, як і інші в нашому місті, але він дає можливість розвивати всебічно різноманітні направлення творчості дітей, в тому числі нашої дитини, такої, ну, Поліни і другої Софійки.
У вас двоє дівчаток з семи років, і е, їм треба е, не просто навчатися, так, а ще й розвивати дрібну моторику більше, ніж іншим,
Так.
Тобто більше увага потрібна їм, так?
так? Більша увага потрібна. І ви вирішили, що саме в такому загальному навчальному закладі, так, загальноосвітньому, буде їм добре.
Так, на сьо...
Які можливості є взагалі для таких дітей?
е, зрозуміло, зрозуміло питання.
Так, так.
Дивіться, сьогодні державою створено нормативну всю законодавчу базу, яка дозволяє дітям з особливими потребами проходити навчання в загальноосвітніх школах. Навіть п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року президент Порошенко він підписав відповідний закон про внесення змін, і де це, цим законом були зняті всі перепони щодо навчання таких дітей в загальноосвітніх школах.
А які були перепони?
А перепони, ну, по-перше, не було визначено законодавчо шляхи впровадження інклюзивної системи освіти, підготовки документів, відповідальності. А сьогодні, так,
Давайте скажемо, що інклюзивна освіта – це є навчання в одному класі дітей-інвалідів із іншими здоровими учнями. Це інклюзивна освіта, і зараз вона втілюється в життя і на вашому,
То на рівних умовах.
на рівних умовах.
на рівних умовах.
Взагалі-то в державі існують чотири, чотири моделі освіти. Перша – це стандартна для звичайних дітей, друга – це спеціальна, коли дітки з особливими потребами вони навчаються в спеціальних навчальних закладах, інтернатних формах або індивідуально навчаються вдома.
Е, Третє – це інтеграція, інтегрована освіта, коли дитина йде до загальноосвітнього навчального закладу або до шкільного закладу і е, підстроюється, підлаштовується під цей заклад або під суспільство, яке є там, під сферу там. Да? І останнє – це інклюзія, тобто навпаки, система освіти, система а, цінностей підлаштовується під ту дитину, яка туди потрапила. Це більш сприятлива така для дитини форма, тому що інтеграція п'ятнадцять відсотків дітей, це така статистична, такі статистичні, статистичні дані, вони відсіюються, тобто вони йдуть на індивідуальне або на спеціальне навчання. Вони не витримують конкуренції, тому що досить складно. Що дає сьогодні інклюзія для батьків дітей з особливими потребами? Я хотів би сказати, що діти з особливими потребами – це не просто діти-інваліди, які там погано бачать, погано чують, погано ходять, погано розмовляють і так далі. Діти з особливими потребами – це діти, які отримали травми в, в домашніх побутових умовах, так, під час спілкування, гри, під час відпочинку і так далі. Ми ж не знаємо з вами, скільки дітей сьогодні перебуває вдома, тому що вони не можуть просто піти до школи, нетранспортабельно або якісь ще інші моменти є. Якщо говорити про статистику, то сьогодні, на жаль, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі, з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий роки ми бачимо, що кількість дітей, народження, народження дітей зменшується в Україні, а кількість інвалідності на кожен рік на нуль цілих п'ять десятих відсотка збільшується.
Тобто суспільству доводиться вирішувати проблему у загальному плані.
Так, це, це взагалі-то загально, тому що ми сьогодні, ну, не говоримо вже, нам треба говорити про здоров'я наших дітей, про здоров'я нашої нації. І якщо говорити про, про, наше, про наше місто, тільки, наприклад, в третьому кварталі ми мали вже, на жаль, сто сім дітей-інвалідів зареєстровано було в третьому кварталі минулого року. Тобто кількість дітей таких збільшується. Ну і що дає інклюзія? Інклюзія, згідно визначених документів, по-перше, вона дає змогу навчатися дитині за місцем проживання. Це основне. Тобто батьки не повинні брати, нанімати таксі, вести якусь школу спеціальну, спеціалізовану,
Спеціалізовано.
Спеціалізовано, так.
яка там на якійсь відстані. Це перше. По місту проживання. Друге, це право на інклюзію мають всі діти. В незалежності від того, чи він не чує, чи він не бачить, чи він якось там якусь затримку має. Всі діти мають сьогодні, згідно законодавства, право на навчання в загальноосвітньому середовищі. Наступне, те, що трошки змінюється середовище, клас повинен бути двадцять, двадцять дітей. В класі таких дітей особливих, особливих повинно бути не більше двох-трьох чоловік. Повинен бути асистент вчителя, який допомагає.
Отут постає питання, до речі, вибачте, психологічної адаптації таких дітей у класі, бо якщо ми, ми ж всі знаємо, що дитячий світ, як і дорослий, він має трішки жорстокі свої, так, закони взаємовідносини.
Та-да.
Як проходить ця психологічна адаптація таких дітей, якщо вони у рівних умовах з повністю здоровими дітьми, ну так, вже приходиться казати. Яка роль в цьому педагогів, на, на ваш погляд?
От я просто хочу подивитися на ці малюночки. Це ваші дітки малювали.
Так, так.
Так.
І от за малюнком нещодавно в, шко-, в школі, говорю, до нас приходила у студію психолог, вона вчила розбиратися за малюнками.
Це вже в школі, так.
То я дивлюсь, що малюнки дуже світлі. От я не бачу якогось напруження, чи як в кольорах, в малюнках, в самих силуетах. Я дивлюсь, що дітки з радістю, мабуть, ходять до школи.
Ну, я трішечки, ну, я трішечки, Галю, знаю, по-перше, цю школу Академії дитячої творчості, творчості, мені свого часу там довелося викладати.
Отримують позитивні емоції.
Я вам можу сказати, що це дуже творчий взагалі-то колектив, і там дуже велика творча направленість, правильно?
А ми хочемо запитати Олексія, от справді, як ваші дітки почуваються в школі? Що вони відчувають?
Ну, я трошки, та, я зрозумів.
Вони діляться з вами?
Я відповім на перше питання трошки, а потім на ваше. Справа в тому, що готувати треба з маличку. Так? В деяких странах готують з двохрічного, трирічного віку дітей, розказують, що є діти з особливими потребами, чому так сталося, розповідають, говорять, що є діти, похил, люди похилого віку, яким потрібна допомога, чому це потрібно, як це потрібно робити. Ну і, і чим раніше починати, тим, звісно, буде краще.
Тобто проводиться робота в суспільстві.
Так.
Так.
І тому, на жаль, ми, у нас інклюзія тільки започаткована майже в дві тисячі тринадцятому році, початок наш пішов. А якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, то там таких дітей майже немає. Це взагалі таке не тільки стосується нашого міста, області, це стосується України. Тому що так, так,
Це проблема нашого суспільства.
Це так.
це дуже проблемне питання.
Що немає такої підготовки взагалі.
Да. І чому, чому так відбувається? Тому що, звісно, потрібно перелаштовувати саме, саме, саму наш, саме наше суспільство, підготовлювати вчителів, підготовлювати викладачів. Тобто все ж такі затрати інклюзія несе. Але якщо говорити про загальні затрати, то, наприклад, можемо порівняти. Да? Дитина знаходиться вдома, і до неї потрібно, щоб приходили різні викладачі, так? Фізика, математика, хімія і так далі. І дитина знаходиться в загальному середовищі, і вона вчиться по цій навчальній програмі, ніхто до неї не приходить, вона вчиться з усіма учнями. Прораховано, в тому числі у Львівській області, що це гораздо ефективніше і менш затратно для держави, взагалі інклюзивна форма навчання. І дуже ефективна, тому що викладач, та,
Ну, мабуть, для дитини є це теж плю-, плю-, більш
Більш комфортно. Ну,
комфортно, звісно, комфортно.
плюси такий.
Однолітки дуже сприймають позитивно, вже є багато друзів дітей в Полінці.
давайте подивимося фотографії. У нас є фотографії наших діточок Полінки і Софійки, а ви їх прокоментуєте, так?
Добре.
Розказуйте, як зараз з'являться на екрані фотографії, і розкажіть про ваших дітлахів.
Це початок, початок навчального року. Року ми завдяки спонсорам змогли все ж таки створити відповідні умови для перебування їх у школі. Ну, Поліна має діагноз Д Ц П, та вона не ходить поки.
Гарненькі дівчатка.
Створили пандус, створили туалет, забрали пороги, є асистент вчителя, це їх роботи.
Угу.
Придбали фізкультурне обладнання, бігову доріжку, на якій зараз вона може працювати.
Тобто знайшлись добрі люди, які допомогли.
Так, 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 так.
Як складно було ось всього цього досягнути? Чи відразу йшли вам на зустріч люди?
Ми ж знаємо, що треба ще долати систему.
Так, так, систему треба долати, і це подолання почалося в дві тисячі тринадцятому році, коли я звернувся до своєї поліклініки, до невролога.
Які...
Мені така відповідь була, що на сьогоднішній день в Миколаєві немає інклюзивних шкіл, тому писати рекомендовану інклюзію ми вам не будемо.
Угу.
На жаль, ця практика залишається і сьогодні, незважаючи на те, що ми багато разів, ініціативна група батьків, і проводили зустрічі на телебаченні, це не перша зустріч, і на радіо, і виступали в дитячих колективах, в центрах реабілітаційних. На жаль, батьки сьогодні не усвідомлюють, що таке інклюзивна освіта, що вона дає дитині. Що це є, перш за все, розвиток дитини. Бо освіта – це є основа самостійності цієї дитини в майбутньому. Якщо не буде нормальної, якісної освіти в загальному середовищі, в суспільстві, ну і не буде тоді основи для самостійності в цієї дитини.
Олексій, у нас буквально одна хвилинка залишається. Мені б хотілося, щоб ви, можливо, з порадами до батьків звернулися. Можливо, хтось із батьків зараз дивиться нас із подібними проблемами. І якраз от наприкінці навчального року, думає вже про майбутній рік навчальний, і що можна було б порадити з вашого досвіду?
Що робити, які, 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 які шаги їм треба робити?
Перший шаг, все ж таки, це мати тверде усвідомлення того, що ти бажаєш своїй дитині. Чи ти бажаєш її замкнути в чотирьох стінах вдома, чи ти бажаєш її все ж таки нормального майбутнього в, в середовищі, в громадськості та повноцінного розвитку.
Повноцінного розвитку.
Якщо так, то вибираємо інклюзивну освіту і починаємо непростий путь від, спочатку від невролога, який дає, який вносить запис в реабілітаційну карту, потім лікарняна комісія в поліклініці, потім Пе Ем Пе Ка, навчальний заклад. Треба вибрати навчальний заклад по місцю проживання, вивчити, де гарний колектив, де гарний директор, де гарна початкова школа, вчитель початкової школи, бо не так просто прийти. Інклюзія, це умова інклюзії, це команда, це командний вид навчання. І якщо та, так,
Де вчитель навчить дітей з повагою
Якщо так,
і вчитель один не справиться, він не впорається з цим.
ставитися до таких людей.
Це є директор, це є громада, це є батьки, це є дитина. Ну і, звісно, таким чином.
Дякуємо вам, Олексію, за е, ваш досвід, за е, те, що ви не опускаєте руки,
Дякую.
за вашу мужність і, і бажаємо вашим дітям здоров'я, вам щастя, Божої помочі.
за вашу мужність. Так. І доброго ранку.
Доброго ранку.